Добрий ранок, сер. Чого бажаєте? Чашечку чаю чи одразу кулаком в пику?
Можливо, джентльмен із тебе ніякий, але саме ти здатний навчити манерам кожного покидька від Трафальгарської площі до найтаємніших закутків Лондону та врятувати місто від таємної загрози у продовженні легендарної серії Assassin's Creed Syndicate.
Друга половина дев'ятнадцятого сторіччя. Англія неминуче їде у майбутнє на парових потягах. Але разом з промисловою революцією у Лондоні прогресують вуличні банди, які контролюють древній орден тамплієрів, ваших заклятих ворогів.
Ти, Джейкоб Фрай, мусиш зняти циліндр та очолити таємну організацію асасинів, щоб район за районом очистити місто тамплієрів. Та не сподівайся, що це буде легко. Вороги нацьковуватимуть на тебе вуличні банди та підсилатимуть професійних вбивць.
На щастя, у Syndicate вам допомагатиме ваша рідна сестра Іві. Вона теж асасинка і повноцінний герой гри. Поки ви трощитимете ворожі щелепи кастетом та стрілятимете по-македонськи з шестизарядного револьвера, Іві працюватиме тихо, використовуючи приховані клинки та отруйні дротики. Але у вас буде дещо спільне. Це крутий пневматичний гарпун, який підніме вас хоч на верхівку Біг Бена за лічені секунди.
З найвищої точки Лондону тобі відкриється дивовижний вид на місто, яке відтворене до найменших дрібниць. На вулицях ти зможеш запросто зустріти Чарльза Дарвіна чи послухати історії письменника Дікенса. Але коли запахне смаженим і вороги обсядуть з усіх боків, доведеться навчитись круто красти карети.
Поїздки на каретах – це найважливіше нововведення, такого в наших іграх раніше не було. Ви зможете дати у пику кучеру, поцупити карету і влаштувати справжню погоню за злочинцями, збиваючи усе на своєму шляху. Це буде карколомний екшен.
Студія Ubisoft врахувала прикрий досвід попередньої Assassin's Creed і додала у гру вражаючі зміни. Проте проїхатися каретою по Лондону, опанувати пневматичний гарпун та стрибнути з верхівки Біг Бена тобі вдасться тільки наприкінці цього жовтня, коли Syndicate вийде на приставках нового покоління. Assassin's Creed ще у розробці, тож ти поки не можеш озброїтись крутими асасинськими пристроями. У розробників ще є час додати до гри Colt Python. Що це за крута зброя, ти дізнаєшся просто зараз у рубриці «Арсенал».